Привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже крутезний кросовер. Ось така Honda HR-V. Це, до речі, вона на повному приводі, 19 рік і всього-навсього 84 тисячі кілометрів пробігу. Зі штатів приїхала з мінімальними пошкодженнями, звичайно, все відновлено якісно, на ось таких крутезних 18 радіусу легкосплавних дисках, класна гума. До речі, оці пластмаски в лаку дуже гарно виглядають, бо звичайна пластмаса, вона не так красиво. Позаду ось такий гарний вигляд, LED-оптика. Бачимо, маємо повний привід, камера заднього виду присутня. Навіть є з Америки приїхала, є шторочка. Це дуже класно. Багажничок все чистенько, повністю весь комплект присутній. Дуже гарний варіант. Потім її поставимо. Оптика дуже красива. З цієї сторони зауважень також немає. Все виглядає дуже класно. Салончик красивий, текстильний, в хорошому стані. Зауважень я не бачу, але в принципі 80 тисяч пробігу, нема нічого дивного. До речі, чорна стеля. Дверні карти в гарному стані. Тут, до речі, все оздоблено тканиною, м'ягеньке, гарне, не буде гриміти. Прикольно. Переднє сидіння також без зауважень. Гарно тут торпеда оздоблена шкірою. Мультимедіа. Зараз зробимо запуск, подивимося по комплектації. Попереду ми маємо лінзовану оптику, протитуманні фари. В принципі, все дуже класно. Лобове оригінал. Тут ми маємо 19 рік. Повний електропакет, електродзеркала, звичайно, це все є. Мультикермо оздоблене шкірою в ідеальнішому стані. Також присутній круїз-контроль. Зараз зробимо запуск. Ще от замітив класні накладочки на педалі. Пробігу 84 тисячі кілометрів. Тут зараз показує 53 тисячі миль, але це можна легко перевести. Гарна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, все це звичайно є. Кондиціонер, камерка заднього виду, коробочка, все гарненько, до речі, електроручне гальмо з автохолдом, підстаканнички, все дуже прикольно. Компактна машина на повному приводі, все, що потрібно. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість або в лізинг. 15% авансу і ви на такому красені. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай авто.